Приїхав Golf 5, і тут проблема в чому? Дуже погано показує дисплей. Воно бачите, да? Спробуємо щось з ним зробити.
Друзі, якщо ви зрозуміли, про який автомобіль піде сьогодні мова, це той самий Гольф, про який я викладаю інформацію на наш телеграм-канал, який заїхав на ремонт дверних замків, бо взагалі вони перестали зачиняти і відчиняти автомобіль. Тобто відео є схоже в мене на каналі, нема сенсу його викладати сюди, але в телеграм-каналі я коротку інформацію виклав. А сьогоднішня проблема — це панель приладів. На жидкокристалічному екрані не видно ніякої інформації. І ми сьогодні будемо розбиратись, в чому ж саме проблема. Покажу, як знімати панель приладів, як її розбирати. На жаль, частина не війде в це відео, частина саме розбору, але я поясню, скажімо так, на пальцях. Опускаємо кермо, знизу у вас під кермом є ручечка, яка відстягується, опускається кермо чуть нижче, це сервокермо, яке регулює висоту і по виліту кермо. У вас відкривається більш-менш доступ адекватний до панельки, яка знаходиться під панелью приладів, така прямоугольна пластикова така накладочка, яка здергується на себе різким рухом. Там далі у вас після цього, як ви від'єднаєте панельку, відкривається доступ до двох торксів Т9. Відкручуємо ці торкси, ну і далі вже, скажімо так, ви побачите відео, тому всаджуйтесь позручніше і погнали дивитись, в чому ж була проблема.
Відкрутив і отак ось беремо за кромочку, вона шатається, різко здергуємо. Там у нас на ній воно роз'єм, бачите, як він? Він вмонтований на рамі, а отут ось такий ззаду роз'єм. Коротше, розбираємо приборку і дивимося, що з нею. Але я плюс-мінус розумію, куди нам копати треба. Давайте будемо далі копати. Так, у нас два торкса треба відкрутити. Торкс у нас тут. Т9. І підковирюємо по контуру язички. Не знаю як. Дуже обережно. Тут погано воно від'єднується. Да, два підряд треба. Раз. Два. Три.
Зверху треба починати. Та що таке? Не залазить. Оп, є. Так. І тепер дивимось, наша задача добратися до цього екрану. Екран у нас цікаво кріпиться. Не розумію, чи то болтики, чи то що. Ну-ка, давайте спробую. Ні. Це не болтики. Дуже дивно. Угу, понятно. Циферблат соскакує. Добре, десь тут мають бути кліпси. Siemens VDO. Зараз чуть-чуть підковерну, подивлюсь, де що тримає. Ага, все, бачите, пішла. Угу, тут у нас роз'єднуються, виходить, коннектори. І ось у нас тримається екран. Лапки нажимаємо. Так. А, все. Ми тут нічого йому не зробимо. Поясню чого. Я думав, тут гумові проставочки стоять, а тут іде шлейф. Дуже він цікаво, якщо чесно, кріпиться.
Да, це все. Це шлейф у гайки. А як так він збирається, дуже цікаво, якщо чесно. В чому прикол? На жаль, тут треба язички бокові під'єднувати. Ну давайте спробуємо. Я просто не хочу вже повністю його вложити, хорошо, тому що і так уже через нього погано видно. В принципі, з одного боку ми нічого не втрачаємо. Нам треба підковернути. Зараз я візьму зручний інструмент. Тут по бокам мають бути такі усики. Ага, я зрозумів. Ось два отвори є. І ви через ці отвори піднімаєте замок, через який, тобто за допомогою якого кріпиться шлейф. Да. Отак міняється екран. На жаль, я нічого тут не зроблю. Максимум, що я зможу, це трошки нульовочкою пройтись, почистити самі дорожки, але я впевнений, що це не вирішить питання. Да, допомагає іноді, але, на жаль. І так воно і вставляється обратно. Вставили і так замок. І з цього боку так само. Вставляємо вверх і потім вставляємо низ. Да.
Тобто спочатку заводимо оцю всю панельку в оце кругле, в круглу направляючу, а потім в прямокутну. Так, є, є. Гадаю, що ми тут нічого не виправили. На жаль, екрану нема. Власник попросив просто подивитись, в чому проблема, але тут порваний шлейф, ймовірно. Він уже з часом просто перестає контачити. Давайте спробуємо поставити і далі подивимось.
На жаль, знову ж таки не показав результат, да й нема сенсу його показувати, тому що він не запрацював. А не запрацював по одній простій причині. Я зібрав панель приладів, власнику виніс вердикт, сказав, що потрібно міняти дисплей. На жаль, дисплеїв море на ці автомобілі, і треба придбати саме такий от дисплей, який стояв на цьому авто. А вони всі різні. І для цього власник приїхав ще раз через декілька днів і каже: зніми мені, бо просять зразок під цей дисплей. І розібрав я його набагато швидше. Не обов'язково вам від'єднувати плату з циферблатами від задньої частини. Достатньо зняти передню частину зі склом. Коли ви піднімаєте з кріплень сам екран, берете медичну голку, загинаєте її отак буковкою Г, крайочок буквально декілька міліметрів. І ви можете з передньої частини панелі приладів підковернути ці замки, які держать шлейф. Підковернули, достали екран, я зібрав обратно, я роздивився ще разочок екран, я знайшов, де проблема, тобто місце, де з'єднується шлейф з самим склом, з самим екраном, там уже відслойка йде шлейфа від скла і, на жаль, там нічого взагалі не зробити. Були думки, було куча лайфхаків щодо екранів Opel. Я не пробував таку історію, але дуже багато бачив, коли беруть п'єзо від зажигалки, просто прострілюють екран, шлейф і, в принципі, биті пікселі, як їх називають, вони відновлюються. Не став експериментувати, бо вважаю, що це ненадовго.
Екран зняв. Єдиний недолік, що власник буде їздити поки що без екрану, поки не прийде новий. Ми новий вставимо потім. Доведеться, мабуть, заклеювати вам ту частину, де стоїть екран, тому що залишається оранжева така пластина підсвітки, вона дуже ярко світить в день, а вночі тим паче буде сліпити так очі, тому вам треба буде чи ізолентою, чи чимось заклеювати, щоб воно не сліпило вам очі. І, в принципі, їздити можна. Ще одна ремарочка. Якщо ви не розумієте, то іммобілайзер, інформація з іммобілайзера, вона зберігається саме в приборці. Якщо ви знімете приборку, автомобіль у вас не заведеться. Тобто берете, знімаєте екран, зібираєте приборку, без екрану заведеться. Вставляєте в автомобіль, і тоді він заводиться, ви можете деякий час поїздити без екрану, щоб знайти потрібний монітор на цю приборку. Тому, друзі, кому сподобалось відео, було корисним, ставимо обов'язково лайк, підписуємося на канал, читаємо опис до відео, там є дуже багато інформації цікавої, там є посилання на наш телеграм-канал, де ми викладаємо повсякденну роботу, яка не входить в YouTube. Там є посилання на Інстаграм, а також на сайт по пошуку майстрів та СТО у вашому місті. Тобто це все безкоштовно, просто подаєте запит, там заповнюєте пусті клітиночки, робиться розсилка по вашому місту, по всім СТО, по всім майстрам, і вже майстри напряму телефонують вам ті майстри, хто готовий вирішити вашу проблему. Неважливо, це мийка, сварка, рихтовка або ремонт двигуна. Абсолютно любі роботи, любі майстри можна знайти там без всяких проблем і ніяких затрат. Хвилини часу, розсилка за секунду і потрібний майстер вже у вас є. Тому переходьте, подавайте запити. Ну і я вже ж хочу побажати, щоб ваші автомобілі не ламались. Всіх обняв, всім бажаю успіху, удачі в ремонті і пока.